От бачите, милі друзі, я зараз вам виставлю дещо, деякі фотографії. Деякі фотографії, то ні. А це, бачите, милі друзі, мій батько колись служив в армії. Це. Мій батько ще був малий, бачите, яка фотка. Це коровники, ну, коровники. Це доярки. А це, бідний, знаєте, дядько дружується з бабою своєю. А це мій двоюрідний брат. Я його дуже погано пам'ятаю, але трішки пам'ятаю, що колись поруч з ним гралась. Погано не пам'ятаю трохи. Це новий мій дядько, він помер 11 років тому назад. А це його дружина Гадя, здається, звуть. Це, не знаю, якийсь мужик. Це, знаєте, коти, я вже їх вам виставляла. А що я не знаю. Бог його мило знає. А це, милі друзі. Ота, ну, це, не знаю. А це, милі друзі, коровники, ну, коровники. У коровниках роблять. А це, милі друзі, моя сестра ще у школу ходила, а це моя мати була дуже молода, моя мать, бачите, яка гарна була, ледь дивитись, ледь видно. Тут, знаєте, ми поруч з сестрою, колись я вам виставляла, бачите. Це ви були болі, і це моя сестра ходила в школу. П'ятий клас. А це, бачите, уся фотографія, це мені було 7 років. Сестрі також 7, а собі батько було 7. Бачите, який гарний. Тут. І тут, бачите, моя мама ще молода. А це я з пупчиком, бачите, і це сестра. Бачите, які гарні фотки вам виставляю. Щоб були балі. Ось то. Ото, бачите, мій батько ще був в молодості. Це моя сестра менша сидить. І це дадовий рік. А це, бачите, це моя мама в молодості. Це якась мала. Це сестра. Це дитя цих людей, якісь, мабуть, поляки. Це моя сестра ще маленька була, бачите. Їй було 3 роки, а це моя бабуся Оля її держить. Ось така фотографія цікава.
Ще того малі були. Ще того малі були, бачите. Ви трішки тако подивилися. Бачите, дитинство. А ще моя сестра закінчила садик. А це моя мама поруч з старшою сестрою. А ще моя баба вчиться. Вчиться. Ну, вчиться. Такого не знаю, все цікаво, бачите. Ходила на пікнік. Село, бачите, яке гарне. Моя мама поруч з татом. І так, моя мама, бачите, який у неї був костюм красивий. А моя мама у молодості. Бачите, ось. Ось така во. Ну, я вам таку досконало викладу. Таке колись було. Цікаво. А це ми поруч з Ляною ще були маленькі, бачите, з сестричкою. Це моя баба ще була у сьомому класі, радіо тримає. Бачите, ось. А це, бачите, батько ще був маленький, моя тьотя Люся, тьотя Неля, дід і моя бабуся Дунька. А це не знаю, чи їй, ще, мабуть, не знаю її. Не хочу вам говорити поганого. А таке ось фотографії, бачите. Це я у першому класі була, сестра Ляна піднімає руку. Я не знаю, навіть не буду вам викладати. Мій батько, це мій тато одружується з мамою, бачите, по 20 років мали. Бачите, яка фотографія гарна. Бачите, моя мама пише, в бібліотеці робить. А це вона десь вчиться чи що, не знаю. Чи якийсь семінар. Толком не розумію, милі друзі. Мій тато робив. Моя мама розказує вірша. І тут вірша розказує, де, не знаю. Аж не вкладаюся в голові де. А тут, бачите, а тут, бачите, вся сімейка, бачите, як цікаво. Бачите, бачите. Ух. Якась мала. Бачите.
Так. Собі тако дивіться. А теж, бачите, таке цікаве відео. Цікаве відео, бачите. Бачите, цікаве відео, це вся родина наша. О. О, моя мама йде, бачите, це молода. Фотографії, бачите. Опорочки, бачите. Такі дитячі фотографії цікаві. Такі дитячі фотографії. Діти без лукавства і без зла, бачите. Бачите, без лукавства і без зла, без того всього. Мій батько на роботі був. Бачите, ось, все не знаю, якась там. О, бачите. Що в мене залишається, милі друзі. А тут такого аж дуже немає вам показати. Може, і є, не знаю. Я вам його пізніше покажу, милі друзі. Бо тут дуже мало жизнів. Бачите. Такі фотографії. Бачите, це я була мала самольотиком. Така річка.
Хе-хе. Така цікава колишня фотографія. Бачите. Ох, бачите, колишня. То подивитися дуже цікаво. Ось такі цікава фотографія. Ось котик білий гарний, кого я вбила. А цей, милі друзі, ось цей хлопчик був дуже хороший, і його розбився на мотоциклі. Він дуже-дуже мене любив цей хлопчик і дуже мені справжні ігрушки мені давав. Така, знаєте, давав мені справжні ігрушки, такі як справжні. Фотоапарата мені дав, змійку мені дав. Ну, те, що, знаєте, мав, він мені давав, і дуже зі мною грався і дружив зі мною. Він дуже був хороший. Його звали Роман, Роман, цього хлопчика. І всі бачите. Це було, бачите, у 89-му році ці події всі були. Тепер я вам, милі друзі, опишу. Бачите, моя сестра Люся, Наталя, Роман і все. Бачите, вся така сімейка була хороша. Бачите. За цього хлопчика вам пишу, він, милі друзі, ну, у семилітньому віці загинув. Проте, розумієте, вийшов прогулятися на двір, хотів прогулятися, взяв санчата, хотів прогулятися. І як ви, милі друзі, вам сказати, їхала машина, на нього наїхала, його смертельно збила на смерть. Цей хлопчик Роман був дуже хороший, життєрадісний, ласкавий, щирий і усіх любив. Він дуже, милі друзі, любив бабу Дуньку, бабу Дуньку любив. І дуже любив полюбляти у неї на канікулах. Він дуже любив полюбляти у неї на канікулах, він дуже сильно до неї хилився, любив її на весняних, на осінніх канікулах і на зимових, а на весняних, на жаль, милі друзі, йому він не зміг бути там, бо він лише прожив 7,5 років. І, милі друзі, він тепер перебуває у тому благословенному симфонічному царстві поруч з Христом Ісусом. Він, бачите, спасений, дивіться, які у нього очі добрі, який він добрий, сіяє теплотою, любов'ю і блаженством, спокоєм.
Він був життєрадісний і дуже добрий хлопчик. Він з усіма дружив, і він лише любив, знаєте, милі друзі, дружити. Це був чистий небесний ангел. Дивіться, який він прекрасний і хороший хлопчик. Це просто, розумієте, це ангеля. В ньому світила любов і випромінювання самого ангела, самого Ісуса Христа. Дивіться, який він добрий. Моя мама казала про нього, що він був дуже добрий, простий, щирий і без лукавства хлопчик, який він дуже всіх любив і до всіх хилився. І мама поруч ним також, ну, багато часу колись проводила, і вона дуже його хвалила, дуже мені хвалила його, що у нього була преглибока покора, любов, щирість і нелукавість. Але Бог вирішив його забрати до себе, в своє царство. І він тепер щасливий, перебуває з Христом Ісусом на небесах повік, милі друзі. Дивіться, який прекрасний хлопчик. Його звали Роман. Так, далі вам виставляю, бо дуже мало часу. О, бачите, коти. Це, бачите, коти. Такі прекрасні. Ми колись тримали, зараз не хочу. Не люблю. Зараз не хочу, милі друзі, держати, але колись тримали. Бачите, які хороші. Ось, милі друзі, якісь, що посередині, любила найбільше. Цього звали Мурчик Келлі Мура. Бачите, які гарні котики. О, бачите, знову. О, мама ще була поруч зі своєю подружкою сидить. І тут такого аж дуже нема. О. Моя мама ще була у дитинстві, бачите.